Вітаю! Сьогодні п'яте жовтня двадцять п'ятого року. Троянда, скоріш за все, Есперанса. Чайно-гібридна троянда. Отримала я її, і ось поряд тут ще кущик такий самий із Грандіна Макс осінню двадцять третього року. В тому році повинна тут була, здається, бути Dancing Queen. Там он ще і або Ніна Вейбу, там ще є і бірочка. Ну, пересортиться. Звідти майже все пересортиться. Ну, трояндочка так непогана, і квіточки красиві. А головне в цій троянді те, що ці квітки в зрізі дуже довго тримаються. десять днів і більше. Вони такі тверді-тверді. Оці келихоподібна вона, і ці келихи дуже тверді. Потім вона розкривається, ось така становиться. І довго вона тримається на кущу. Хвиля довго триває в цієї троянди за рахунок того, що квітка довго тримається. Квіток не так, прям, що дуже-дуже багато, але є і хвиля, квітка дуже довго тримається. Ну, зараз вже плямистість появилася, а так цей кущик на протязі сезону був здоровий, не хвороблива вона. Вона не печеться, ця троянда, і не дождя, від дождя не страждає.